Близько 2 годин льоту, і ми в Сакартвело. Саме так грузини називають свою країну. Країну, де відчуваєш себе як удома.
Мы поддерживаем Украину в трудную минуту.
Нас неодноразово частуватимуть
А нужно до дна пить, что ли? Сразу? Все, иди.
Да, сразу.
Да?
і навчать складати тости.
Сіквалус гаурмаджус. За любов, словом, за кохання.
У Тбілісі ми з оператором не побоїмося піднятися на найвищу точку столиці. Тут висота близько 700-800 метрів над рівнем моря. А ще з'ясуємо, хто змітає із сувенірних полиць магніти із зображенням вождя. Біля хрестиків знову Сталін. Якось трохи парадоксально. Далі вирушимо до грузинського Монте-Карло, де першими відкриємо купальний сезон. Туристичний сезон в Батумі розпочнеться тільки за декілька тижнів, але побувши тут, не помочити ноги в морі – ну просто гріх. А на одній із непримітних вуличок міста розшукаємо незвичайне обійстя. В Батумі сніданок знайшов будинок, де знімався один з епізодів легендарного фільму «12 стільців».
Вот самое главное вот здесь. Пуговкин от пальмы бил головой.
У місті Сігнагі знайдемо цілодобовий РАГС і за неймовірним збігом обставин потрапимо на українсько-грузинське весілля у якості свідків. Серед 4 свідків троє українців, і серед них я. А ще відшукаємо унікальний спа-курорт прямо в центрі столиці.
Всем украинским девчатам, парням, мужчинам, старикам. Братской республике огромный привет.